Ось таке м'яско сьогодні готується. Шийка, дивіться. Близько не підношу, це я вже перевернув його. О, дивіться. Отаке о м'яско. Таке м'яско 550 гривень кілограм запечене. На дровішках, дивіться. Смакотень яка. Тако трошки далі візьму, зараз увеличу, щоб бачили. О, дивіться. Як шкварчить, бачите? Зараз ще чуть ближче. О, а ну ще чуть-чуть більше. Дивіться, як вишкварюється, бачите? Дивіться. Таке м'яско можна замовити у нас за номером телефона 068 303 95 83. Дивіться, як воно випікається. Тільки ми таке робимо домашнє м'яско. Це не магазини, без фосфатів, без ніяких нітритної солі. Запікається все. От замовили сьогодні. Завтра до людини це все поїде. Воно охолоне за ніч. Щоб понімали, покрасити так невозможно при такій температурі, коли воно також шкварчить, бачите? Бачите, які? Дивіться. Все, можете замовляти.